Скажіть, скільки грошей потрібно в Іспанії, щоб комфортно почуватися на місяць?
Ну, у кожного різне поняття, да, свого комфортно. Ну, думаю, ну, 3-4 тисячі, мабуть, треба.
Скажіть, чим займаєтесь в Іспанії?
Ми самі з Херсонщини намагаємося працювати всією родиною. Ми хореографи, сім'я хореографів. То ми створили тут свій колектив, виховуємо діток і дорослих.
Порадьте, як українцям знайти роботу в Іспанії?
Ох,
Я знаю, що з цим дуже складно.
Ні, не складно. Просто треба більш в себе вірити. Ми дуже соромимося. Ні, не треба. Життя навчило, що не треба. Треба йти вперед і розповідати, що ми є такі, і все отримається.
Дякую. А в мене для вас подарунок від українського міжнародного автобусного перевізника КЛР Бас. Подорожуйте по Європі та в Україну з комфортом.
Ой, дякую, щиро дякую. Ой, буде прям пам'ять.
На здоров'я!